Нарешті закінчився мій робочий день. Я збираю всі мої манатки і хочу поїхати до мужа привезти йому обід. Заїжджаю по дорозі на склад, замовляю.
Don't worry about the pager. Just come up here to the window when you make it back.
Okay. Okay, thank you so much, sir.
Вигружаю все на складі. Як бачите, на роботи достатньо мені вистачає. І їду назад забирати замовлення.
Thank you. А де мій чоловік? А не мама мого чоловіка. Во мій чоловік. Давай, давай, за доставку, давай, давай. Швидко організовується столик. Два крісла є, стіл. Все як має бути. Люблю його холодильник на роботі.
Двадцятка випала?
Не, вона не випала, я її тут поставила. <laughs> Це тобі тунець. А в Юри такос, рис і фасолька. Вечором все.
Підписуйся, далі буде весело і цікаво. Може, не обіцяю.